Де ти був, питаю? З хлопцями, побратимами. Хлопцями, побратимами, ти скажи, що ж це таке робиться? Люди, ночі, твоє тут вдома не було. Прийшов він тут. Відкіля ж це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж ти так ти веселився, де ж ти так бенкетував, як крізь землю провалився, дома чом не ночував, як крізь землю провалився, дома чом не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер.
Ну, що таке?
Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався я біді, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи ти ж випив, чи ти ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, кажу їй Богу, от не гріх ще забоживсь, ні, не пив, кажу їй Богу, от не гріх ще забоживсь.
Не пив, кажеш?
Ні, не пив.
Мабуть, випив, мабуть, випив цілу кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку не більш. Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку не більш.
Мабуть, випив цілу кварту, або випив цілий ківш. Де ж ти так ти веселився, де ж ти так бенкетував, як крізь землю провалився, дома чом не
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
ночував.
Ти гуляєш дні і ночі, я сердешна все одна. І сушила карі очі, сидя в хаті у вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, доки зіронька зійшла. Все в віконце виглядала, ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела.
Ой, лукава вража жінка зразу в сльози голосить, бо злякати чоловіка, щоб не знав і що робить.
Ой, коли б я перше знала, чоловіком я
Ой, лукава вража жінка зразу в сльози голосить,
краще вік би дівувала, ніж тепер
бо злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
жить не хочу більш з тобою, їй же Богу,
Жить не хоче більш зі мною. Хоче, хоче добре спить.
краще буду жить вдовою і без тебе,
Гей, Одарку, що з тобою? Ну, бо годі вгомонись.
і без тебе,
Ну, бо годі вгомонись.
і без тебе.
Ну, бо годі вгомонись. От і в мене вражі очі плачі трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапиться біді. Збився, бачиш, я з дороги, і прийшлось хоч пропадать. Та спасибі долі Богу.